Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От, як бачите, ми з Лялею їдемо на діло. Відро, мішки. Зараз да, Лялю, да. Зараз я приїду туди і все вам розповім. Отже, друзі, ми приїхали. Як ви бачите, це поле, соняшник тут ріс. Ми приїхали на збирки. Хто не знає раптом, що це таке, коли фермери прибирають поля, от, соняшник або кукурудзу, завжди щось залишається на полі. Можливо, комбайн якось не так розвертався чи не захватив. Ну, суть ви зрозуміли. От. І вони дозволяють людям після того, як вони прибрали поле, ходити збирати. От. Кукурудзу або соняшник. Я кукурудзу зазвичай збираю. От я вам розповідам, до речі, на цьому самому полі в минулому році була кукурудза. От, я багатенько назбирав. А в цьому році соняшник. До речі, я соняшник збираю вперше. От, навіщо він мені? Ну, я хочу поміняти його на олію соняшникову. Не знаю, чи в нас у місті десь таке є підприємство, щоб поміняти. От. А якщо ні, залишу для птиці. Це чудова добавка на заміну соняшниковій макусі. Звичайно, тут олії більше, але потрішки даватиму. Можливо, залишу до весни. Якщо все буде добре, то буду годувати птицю на м'ясо і буду підмішувати його на млині, перемелю. От, тому якось так, друзі. От, як бачите, немає його так, щоб він лежав, бери не хочу, потрібно ходити, але, ну, безкоштовно зато, друзі, тому, якщо у вас рядом є поля, рекомендую. До речі, одразу хочу сказати, я знаю, що мені будуть писати, що я краду, беру чуже. Ні, друзі, це не так. По-перше, я ніколи чужого не брав. По-друге, ці всі фермери знайомі, вони знають, вони дозволяють. От, не перший рік це я роблю, от, тому якось так. Так, друзі, балачки балачками, до роботи. Ось, друзі, наприклад, дивіться, який шикарний екземпляр. От. Ну, бачите, тут навколо он іще один, якщо вам видно. Вибачте, пальцем показую, он. Тобто, якщо захотіти, до речі, ми вже приїхали другий раз. Ми, як ви розумієте, Ляля зі мною. Десь пішла вона на розвідку. От. Тому збираємо. От, друзі, перший мішок я назбирав. До речі, дивіться, які гарні Шапочки. От. Я ось натрапив на місцинку, тут он є, там он далі. От. А до речі, можливо, хто не зрозумів, коли я мав на увазі, що буду міняти на олію соняшникову, звичайно, мені доведеться зерно вибити звідси, перевіяти, пересушити. От. Якщо навіть я не буду міняти, то, звичайно, в такому вигляді також я зберігати взимку не буду. Тобто доведеться вибити зерно, пересушити, перевіяти. От. Я взяв три мішки. Як ви знаєте, у мене немає ні машини, ні мотоцикла. Це десь знаходиться поле приблизно кілометрів 3 від нашого дому. Тому сюди, звичайно, ми приїхали на велосипеді, а назад прийдеться йти пішки. Ось, друзі, дивіться, як пощастило. Яка місцинка. Ось, ось які величенькі, до речі. Ось дивіться, які гарні. О, і там от. Отак, коли пощастить, то досить швидко набираю мішки. От якось так. Є в цьому якийсь азарт навіть, як збирати гриби чи ягоди, не знаю. От. Ну, можливо, це лише в мене, але якось так, друзі. Ну от, друзі, пройшло десь година і 15 хвилин, три мішки. І, до речі, дивіться, яка мені удача підвернулася. Напевно, там, де комбайн висипав машину, от, вже зерня розсипалося. І я зібрав, воно, звичайно, тут землею, сміттям, але я пересію і буде дуже гарно курям добавка. Отак от. Он мій кінь. Зараз будемо грузитися і йти додому. Десь хвилин 30 будемо йти. Сьогодні це вже другий раз я казав це. Напевно, завтра вже я буду до обіду вибивати зерно, а потім після обіду ще один раз буду робити по одній ходці, тому що двічі важкувато йти. От Лялі вже набридло, вона проситься додому. От ось так от, друзі, якщо вдасться, поміняю на олію, а ні, буде такий чудовий безкоштовний корм для птиці. Прекрасно я виб'ю, пересушу. Якщо все буде добре, не підведе здоров'я, будуть молотити кукурудзу тут недалеко. От я ще назбираю кукурудзи, картопля вже заготовлена. От ось так от, друзі, добуваємо безкоштовний корм птиці. Що робити? Такі часи. От, тому все буде добре. От, потрібно вірити. От, і працювати. Так, друзі, це вже наступний день. От, чим я займаюся. Бачите?
Брудний, звичайно. Потрібно буде пересівати, перевіювати, але нічого страшного. Ось така в мене є штука. Звичайно, це одною рукою незручно, я вам так показую. Ну, коротше кажучи, отак це відбувається. Не так швидко, як би мені хотілося, от, але нічого страшного. Оце десь з мішка. Отаких от шапочок. От скільки. Тут ще, звичайно, все це відвіється. От, але якось так. Все, працюю далі. Так, друзі, от що у мене поки що виходить. Ось один мішок повний, один ще от неповний такий. Я ще один раз з'їздив на поле і на цьому все. Бо почали орати поле. Але нічого, ось дивіться, майже два мішки. І ще в мене ось три стоїть невибитих. От. Тому я думаю, що десь, можливо, 2,5 мішка буде. Не знаю, подивимося, це все ще потрібно буде відвіяти. До речі, я взнавав, є ось у нас у місті, ну, не знаю, організація, не організація, де можна поміняти. Ну, тобто ти привозиш свій соняшник, і вони там якось, я не знаю деталей, чи вони беруть за це гроші, чи, можливо, частину олії собі забирають, але є куди здати. От. Тому я думаю, десь 2,5 мішки як буде, ну, все ж таки безкоштовно і буде нам олія. До речі, один мій знайомий каже, що в нього є вдома така приспособа, яка оце провіває. Чесно кажучи, не уявляю, як це виглядає, але якщо вдасться, то, можливо, от, перевіємо у нього. А ні, то тут на вітрі нас попереджають, штормове попередження буде, так що, думаю, навіємо і вдома. От, друзі, якось так. Працюємо, добуваємо. Життя складне, потрібно викручуватися. От. Тим більше, я ж кажу, безкоштовно. Так, 2 дні я поїздив туди і щось. Потім я вам покажу, скільки вийшло, скільки це коштувало, от, скільки олії, макухи там повинні також дати якусь, от, частину. Тому якось так, друзі. Таке відео, немає часу знімати якісь цікавенькі відео, тому що зараз така пора. Погодка ще тримається, але вже передають похолодання, прям такі до +1 вночі і дощі. Тому потрібно швиденько і городи прибирати, і так от по таким от справам. Отак от, друзі. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було цікавим. Ну, до нових зустрічей.